Зрозуміти катастрофічність наслідків підриву окупантами Каховської ГЕС. І саме це Україна хоче донести під час конференції ООН зі змін клімату. Про таке заявив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. За його словами, кліматична політика України не може чекати до завершення війни. Проблеми потрібно вирішувати зараз. Детальніше почуємо все це в ексклюзивному інтерв'ю.
Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Руслане, знаємо, що Україна на конференції ООН зі зміни клімату представить наслідки підриву Каховської ГЕС та плани зеленого відновлення. У чому, а, у чому важливість для нас цього майданчику та який практичний вимір цього, якщо нас там почують?
Ну, по-перше, нас не те, що чи почують, чи ні, нас вже тут чують. Я хочу сказати, що КОП цього року, КОП двадцять вісім, це наймасштабніша екологічна світова конференція в рамках ООНівських конференцій. Це вже друга конференція, на якій Україна має свій власний павільйон. Я, до речі, зараз знаходжусь тут у нашому павільйоні. За мною знаходиться інсталяція, яка демонструє наслідки підриву Каховської ГЕС. Це реальний дах, реальний дах, який привезли з Херсонщини. На полу ви бачите таку, такий малюнок, наче затоплений будинок. Тобто ми фактично ходимо з гостями по воді для того, щоб всі могли відчувати наслідки. Також є інсталяції, які показують наслідки вторгнення рашистів на територію. Є спалені дерева, спалене і забруднена, забруднене зерно. Також є реальні живі фотографії того, що було на Херсонщині внаслідок підриву Каховської ГЕС. КОП – це дуже важлива конференція, на якій представлені всі країни світу, представлені на найвищому рівні. І можу сказати, що ми сюди приїхали з ініціативами. В першу чергу ми, оскільки це кліматична конференція, вперше представили кліматичну політику України. На презентації були представники, міністри, заступники міністрів, спеціальні представники з усіх континентів. Саме з усіх континентів все це бачили, почули. Ми почули відповідні, відповідний зворотній зв'язок. Були представники Європейської комісії, які одразу висловили високу оцінку цій кліматичній політиці, і це важливо в контексті нашої майбутньої європейської інтеграції. Також ми приїхали сюди з формулою мира президента Володимира Зеленського із запрошенням тих, хто ще не доєднався, доєднуватись до формули миру, тому що це єдиний рецепт абсолютно для всього світу, як зупинити війну, як зупинити всі війни і як ем, запобігти новим війнам в майбутньому.
Пане Руслане, знаємо, що спеціальний представник президента США з питань клімату Джон Керрі відвідав український павільйон на саміті в Дубаї.
Тож як США допомагатимуть у відновленні України в сфері екології та довкілля? Які плани маємо та як загалом проходить оця співпраця між країнами?
Джон Керрі вже другий рік поспіль приходить до нас у павільйон. Він дуже великий друг України. Він нас дійсно підтримує дуже сильно. Ми, до речі, сьогодні ще з делегацією провели двосторонню зустріч з представниками Сенату Сполучених Штатів Америки. Дуже багато говорили і про майбутнє України, про кліматичну нейтральність, говорили про потенційно важку зиму, яка потенційно може бути в Україні. Говорили про ті потреби, які сьогодні є у українців на деокупованих територіях, про конкретні допомогу, про конкретну допомогу, яку вони можуть надавати додатково до того пакету допомоги, який вже ми отримаємо від Сполучених Штатів Америки.
Можливо, є якісь певні вже кроки, ну, тож як США допомагатимуть у відновленні України в сфері екології? Можливо, вже є певні якісь домовленості саме з країною?
В першу чергу, знов-таки, ті ті зустрічі, які були, вони були сфокусовані в першу чергу на сьогоднішніх потребах українців, але найбільша допомога у сфері довкілля саме на полях кліматичної конференції, яка може бути від Сполучених Штатів, це допомога та просування нашої ініціативи кооперації з країнами в рамках статті шість Паризької угоди. Стаття шість Паризької угоди, якщо простими словами, то це кооперація по, скажімо так, ринку торговлі, торгівлі викидами, да, викидами від діоксиду вуглецю. Фактично ми порахували, і в нашій стратегії це зафіксовано, що у зв'язку з війною, у зв'язку з тим, що багато промислових підприємств або сьогодні зруйновано, або не працюють, ми маємо сьогодні додаткові, додаткові квоти викидів парникових газів, які ми фактично можемо продати іншим країнам. І ми сьогодні говоримо про те, що ті країни, які доєднуються до кооперації з нами в рамках статті шість Паризької угоди, фактично це їх внесок у зелене відновлення нашої країни. І Сполучені Штати можуть виступати дуже таким потужним саме адвокатом, амбасадором такої співпраці, що фактично ми сподіваємося від них і отримаємо.
Якщо говорити загалом про кліматичний е, саміт, наскільки там зараз насичена програма і загалом, чи цікаві світу проблеми української екології е, та як ми вписуємося в цю загальну рамку екологічних проблем та їх вирішення?
Дуже цікаве питання. Можу сказати, що ми сьогодні, по-перше, говоримо не тільки про екологію, про збитки довкілля, тому що на тому виступі, там, де виступали міністри, у мене теж був стейтмент, і я, крім тих збитків, які ми сьогодні маємо внаслідок вторгнення рашистів, я ще наголошував на необхідності підтримки санкцій. Тому що, ви знаєте, є такі країни, які дійсно є друзями України, які підтримують санкції проти агресора. Є такі країни, які, на жаль, своєю бездіяльністю вони не допомагають або допомагають Росії обходити ці санкції. Тому дуже важливо було з основного, з основної трибуни сказати про те, що важливо санкції підтримувати. І в кліматичному контексті це дуже важливо, тому що, купуючи сьогодні російський газ, купуючи сьогодні російське викопне паливо, що шкодить фактично кліматичній нейтральності та досягненню цілей Паризької угоди, таким самим, тим самим чином іде підтримка економіки Росії, іде підтримка е, фактично армії, і ми говоримо про те, що це є фактично фінансування вбивств. Тому е, ми говоримо не тільки про е, довкілля, ми говоримо про загальнополітичний контекст, і ми говоримо сьогодні про підтримку з усіх сторін.
Пане Руслане, щодо Каховського водосховища, якого плану притримується Міністерство екології? Відновлювати чи ні?
Ви знаєте, я впевнений в тому, що це дискусія, яку ми повинні віддати експертам, експертам, науковцям, відповідно громадським організаціям. Поки наші збройні сили просуваються, звільняючи лівий берег Дніпра, поки вони будуть відкидати орків, а я вірю в те, що це буде якомога швидше, завдяки підтримки партнерів, поки будуть вестися дії щодо відкидання орків за конституційні кордони нашої країни, у нас є достатньо часу для того, щоб провести відповідні дискусії і прийняти відповідне виважене рішення. Моя позиція наступна. Будь-яке рішення, яке буде прийнято, воно повинно ґрунтуватися на максимально, ну, з, з мінімальним впливом на довкілля. Тому знов-таки чекаємо на висновки експертів і вже в подальшому будемо дискутувати.
Місяць тому ви назвали збитки для довкілля на п'ятдесят п'ять мільярдів євро. Як ця сума змінюється щодня та чи входить до неї оцінка окупованих територій? І чи є взагалі конкретний план відновлення та хто буде донорами, власне, цього відновлення?
Збитки, на жаль, внаслідок російського вторгнення для довкілля ростуть щодня. Ми на сьогоднішній день вже маємо більше трьох тисяч задокументованих і обрахованих випадків злочинів проти довкілля. Деякі випадки фактично ми класифікуємо як екоцид. Знов-таки повертаючись до Каховки, загальні збитки, якщо казати про обрахунок їх вартості за нашими семи методиками, це вже майже шістдесят мільярдів доларів США. Якщо в євро казати, там це трошки менше буде. Вони, на жаль, зростають щодня. Щодо відновлення, то можу сказати одне, що формула президента Формула мира президента, вона включає в себе пункт вісім. Пункт вісім – це про екологічну безпеку. Він складається з декількох послідовних кроків. Перший крок – це розмінування. І я впевнений в тому, що перше, над чим ми повинні сьогодні працювати, і ми працюємо, це питання, як збільшити можливості щодо розмінування і прискорити цей процес. Це знов-таки одне з тих питань, які сьогодні на полях конференції обговорювали з партнерами, і з колегами, з багатьма експертами. Розуміємо, що потреба сьогодні колосальна. Розуміємо, що у нас є велика кількість замінованих лісів, є велика кількість сільськогосподарських земель, які заміновані, а це вплив на економіку, це вплив на відповідно продовольчу безпеку світу.
Ще таке питання, що зараз відбувається в заповіднику Асканія Нова на тимчасово окупованій території?
Орки, не знаю, як вони це вирішили, але в порушення всіх абсолютно конвенцій, міжнародних правил, вони сьогодні перекидають тварин з Асканії Нова у свій е, орківський національний парк е, на їх території. Вони фактично роблять незаконний обмін тваринами. Е, вони навіть не розуміють, що такий обмін він може мати реальний вплив на відповідну зміну екосистем, бо такі обміни вони просто так не робляться. Спочатку проводяться багаторічні дослідження, потенційний вплив, а вже потім робляться практичні заходи. Ну, оркам байдуже, вони не розуміють, що довкілля не має кордонів, вони не розуміють, що тварина – це теж суб'єкт, це не об'єкт, це суб'єкт, який живе в екосистемі, це невід'ємна частина екосистеми. Тому вони це зробили. Ми зі свого боку комунікували вже такі самі речі з міжнародними конвенціями. Ми понаправляли додаткові звернення. Я впевнений, що це не залишиться без уваги, і я впевнений в тому, що ми повинні зробити максимум, щоб агресор за це заплатив.
Чи є вже інформація, яких тварин вони вже звідти вивезли?
Вони в основному повивозили всіх представників, які багато років жили в Асканії Нові, це і коні Пржевальського, там і багато інших тварин, які ну, фактично там жили багато років, які не є характерними для їхніх національних парків. Знаєте, я думаю, що вони до національних парків більше відносяться як до зоопарків, тому що вони не розуміють, що таке національний парк, що таке жива природа, а що таке штучно створені об'єкти, в які можна просто, вибачте, прийти і подивитись на тварину.
Пане Руслане, дякуємо вам дуже за інтерв'ю, дякуємо вам, що виділили нам час, і дякуємо вам за вашу роботу.